Нелегальна заправка на Білопільському шосе у Сумах досі працює. Саме та, яку 20 серпня минулого року викрили журналісти ЮА Суми разом із правоохоронцями. Чому, дізнавалася Олена Адаменко.
Сьомий місяць правоохоронці проводять слідство за фактом роботи нелегальної заправки на Білопольському шляху. Сьомий місяць заправка дана працює. Ось, бачиш, сліди. Це було опечатано. Ось навіть написано «слідчий». Я зараз Карабуті позвоню. На 102. Давай телефонуємо.
Через 2 години правоохоронці на місці.
Дозволу слідчого не було. Значить, витікала ця рідина. Вони зірвали в зв'язку з тим, щоб устранити дану тіч. І послідуючим дана рідина була перекачана в 13-й бокс. Це було задокументовано, і по даному факту було внесено 388, було внесено в ЄРДР відомості про вчинення правопорушення за статтею 388.
Коли саме?
Коли саме? 20.11.2015 року.
Після 20 листопада минулого року пломби також зняті.
Було слідчого рішення процесуальне про те, що ці бірки зняті.
Було.
Ви ж тільки нам сказали, що не було такого дозволу слідчого на те, щоб їх знімати.
Ні. До 20.11, коли було виявлено сам факт того, що їх самовільно, як встановило слідство, зняв Загорулько.
А оці бірки були зняті після 20.11. Це другі бірки, це ті, які наклали сюди 20.11. Другі бірки також зірвані. Зараз працівники поліції обіцяють, що вони накладуть треті. І з'ясовують, хто ж саме зірвав ці бірки, чи був на це дозвіл слідчого.
Да не, не надо, оно сейчас порве його.
Олена Адаменко, Тетяна Юхта, Віктор Лапченко. На часі новини.
Наразі триває судове засідання щодо примусового огляду гаражного боксу, в якому майже півроку тому спіймали нелегалів. Наша Олена Адаменко досі знаходиться біля заправки, разом із поліцейськими чекає на ухвалу суду. Про всі деталі цієї історії ми розповімо вам завтра.